Вітаю на Константі! Сьогодні говоримо про енергетичний терор Росії. Відповімо на питання, чому удари Росії стали ефективнішими, чому Росія не наносила цих ударів узимку, коли енергокористування в Україні було набагато більше, ніж весною. А також, як Україна може протистояти цьому терору. Починаємо. За останні дві зими Україна витримала шквал російських авіаударів, метою яких було вивести з ладу нашу енергетичну інфраструктуру, залишити українців без світла та використати зимовий мороз як зброю у війні. Україна втрималась під час енергетичного штурму завдяки західним системам протиповітряної оборони, а також енергозберігаючим заходам громадян. Сім'ї готували їжу на похідних плитах, а лікарі робили операції з ліхтариком. У той час, як Україна пережила енергетичні атаки і цієї зими, Росія відновила свій наступ останніми тижнями, вдаривши по енергомережі України з інтенсивністю, якої не бачили протягом понад 2 років війни. Їхня тактика змінилася, на жаль, не на краще для нас, сказала Світлана Гринчук, заступник міністра енергетики України. У перші 2 роки війни російські атаки були більш розпорошеними. Залпи ракет летіли на великі частини енергетичної системи України. Тепер же удари стають більш точними та концентрованими. На одну ціль обрушуються десятки ракет і безпілотників. За такий короткий проміжок часу, за кілька тижнів масованих російських атак, майже всі наші річні зусилля з відновлення та ремонту були знищені за кілька днів, за кілька атак, сказала Гринчук. Переломний момент стався наприкінці березня, розповів директор Київського центру дослідження енергетичної промисловості Олександр Харченко. Того дня Росія здійснила одну зі своїх найбільших ракетних і безпілотних атак на енергетичну інфраструктуру України, атакувавши щонайменше 10 регіонів країни та на короткий час залишивши без світла понад 1 мільйон домогосподарств. 22 березня Росія почала реалізовувати свою нову стратегію нападів, додав Харченко. Нова стратегія полягає в масованих ракетних атаках по конкретних цілях, коли велика кількість ракет і безпілотників одночасно зосереджується на дуже обмеженій кількості цілей. Відтоді Росія розгромила українські електростанції по всій країні, а в четвер повністю знищила Трипільську ТЕС, найбільшу електростанцію у Київській області. ДТЕК, найбільша приватна енергетична компанія України, яка належить Ахметову, Також заявила в четвер, що Росія завдала серйозної шкоди двом її електростанціям і що приблизно 80% енергетичних потужностей, якими вона керує, були зруйновані російськими ударами. Замість того, щоб продовжувати зосереджувати свої атаки на українських системах передачі електроенергії, з кінця березня Росія почала масовані атаки на нашу інфраструктуру виробництва електроенергії. Про це заявив Максим Тимченко, генеральний директор ДТЕК. На жаль, ворог розвинув свою тактику і використовує високоточну зброю. Результатом є величезне зростання його руйнівної ефективності порівняно навіть з 2023 роком. Враховуючи, що Україна зберігає енергію у сховищах, удари по теплових електростанціях не спричинили миттєвих тривалих відключень електроенергії. Теплові станції здебільшого використовуються для балансування загальних потреб, особливо під час інтенсивних періодів опалення взимку, коли споживання різко зростає. Окрім інтенсивності та концентрації атак, змінився і час їх проведення. Раніше основна маса ударів Росії припадала на підготовку до зими, однак цього разу вони почали атакувати весною. Є дві причини, чому Росія, можливо, чекала до весни, щоб розпочати свою нову стратегію. По-перше, Росії потрібен був час, щоб створити зброю та розвідувальні дані, необхідні для нанесення ударів. Ця стратегія явно розроблялася довго. Вони витратили багато часу на її розробку, вони чітко збирали розвідувальні дані і дуже ретельно готувалися до цих атак, сказав Харченко. По-друге, Росія, можливо, чекала, доки українські електростанції не стануть менш захищені протиповітряною обороною, яка стає дедалі дефіцитнішим ресурсом після 2 років війни, особливо на фоні відсутності допомоги від США. Найбільше постраждала Харківська область України, заявив міністр енергетики Герман Галущенко. Понад 200 тисяч людей залишилися без світла після терактів Росії у четвер. Оскільки місто розташоване настільки близько до Росії, гіперзвукові ракети можуть досягти його за лічені секунди. Через близькість до кордону терористи мають можливість масово застосовувати різні види зброї, сказав Галущенко в ефірі українського телебачення. Зараз перед Україною стоїть завдання ремонтувати не просто підстанції, а цілі електростанції. У той час як підстанції можна захистити мішками з піском, сітками для захисту від дронів та іншими запобіжними заходами, великі станції можна захистити лише протиповітряною обороною. Втім, наразі ремонт навіть цілих електростанцій є в принципі можливим, щоправда, не дуже ефективним.
Саме тому Україна може розглядати можливість зміни своєї тактики. Замість того, щоб відновлювати великі і без ПВО вразливі електростанції, вона може змінити спосіб виробництва енергії. Замість 20 великих електростанцій, які зосереджують високі виробничі потужності і мають значну частку в енергетичному балансі, має бути 150-200 малих електростанцій, розкиданих по всій країні, які зможуть забезпечити енергією місто, якщо одна з них вийде з ладу. Харкову терміново потрібна подібна система. Зараз зрозуміло, що в Харків потрібно масово завозити газопоршневі двигуни, таємно їх встановлювати, берегти. Альтернативи цьому немає. Будь-який більший об'єкт буде просто знищений атаками, сказав Харченко. Хоча до наступної зими ще багато місяців, енергетична мережа України може зазнати навантаження і в літні місяці, коли використання кондиціонерів спричиняє різке зростання споживання. Щоб компенсувати це, Гринчук зазначила, що в Україні є додатковий механізм для збалансування системи та підтримки стабільної роботи – імпорт. За її словами, Україна звертається до європейських союзників з проханням збільшити ліміт імпорту на 1,7 гігават. Але пріоритетом, за її словами, є отримання ППО. Без захисту з повітря ми бачимо трагічні наслідки та руйнування, які можуть спричинити російські атаки. Тому протиповітряна оборона нам дійсно потрібна. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо відео було інформативне, то підписуйтесь на Константу і поширюйте відео. Чао!